Євген ДОБРЯК вже в нашій студії, це експерт-міжнародник. З ним будемо говорити і про союзників, і про противників Російської Федерації. Зокрема, пане Євгене, вітання вам.
Вітаю вас.
Якщо ще сказати про певні верстви, скажімо так, або тих, хто може бути проти або за Росію, от якщо згадати талібів, які довгий час також були в списку російських та держав-терористів, що зараз з ними, які тут є взаємовідносини і що, як змінюється ця історія?
Ну, з талібами ситуація цікава. Ви ж бачили, талібів приймали на офіційному рівні в Москві, з ними зустрічався Лавров. Тобто фактично документи, до речі, там була ситуація, коли Російська Федерація пообіцяла десь мільярдів доларів для талібів, дали два, інших не дали, ну я розумію, там якісь свої нюанси були.
Підписували документи, та?
Але ж, до речі, це один з факторів, про які говорять експерти стосовно оцих атак Вілаята Хорасана по Крокусу, коли ІДІЛ атакував Росію, це співпраця з талібами, тому що ІДІЛ є дуже серйозний враг талібів, а таліби фактично є союзниками сьогодні Російської Федерації. Тому це одна з складових цього. Далі у Російській Федерації, ви знаєте, специфічні відносини, і їх втягнули, Іран їх втягнув в свій час в війну в Сирії. І це стало таким фактором, теж дестабілізуючим, коли російські війська почали воювати проти ІДІЛ, але ж ви пам'ятаєте ці фото і ці відеозйомки, коли Вагнер дуже жорстоко фактично з, не тільки з ігілівцями, а сирійцями там поступали, а потім і стирали з ліца землі повністю Алеппо і інші міста своєю авіацією і так далі. Тому фактично тут формується коло друзів Російської Федерації, які мають терористичну направленість. Це і Хізбалла, це і єменські хусіти, це і іракські шиїтські угрупування, таліби. І все взагалі це показує російську, російську направленість, російський, е, російську ментальність. І зараз ми бачимо на території України повністю терористичну активність Російської Федерації як країну-терориста.
Ну а яким чином може погіршити ці партнерські відносини між Російською Федерацією і, скажімо, тими самими е, талібами якраз е, терористичний акт в Підмосков'ї? Чи це ніяк не вплине?
Ні, воно якраз впливає. Це один з факторів, чому ІДІЛ обрав е, Росію для терористичної атаки із-за співпраці, а у них конкуренція дуже серйозна у ІДІЛа Хорасана з е, талібами. І так як таліби є союзниками Російської Федерації, це був один з варіантів, чому була атака ІДІЛу. І я думаю, що і в подальшому ІДІЛ, і так прогнозують, може знову повторити атаки на території Російської Федерації. Ми повинні розуміти, що ячейка є така Вілаят Кавказ на території Російської Федерації. Вона не така, ну, масштабна, не, не така велика кількість там людей, але в принципі вона має дуже серйозний вплив і може повторити ті ж терористичні атаки через певний час.
Ми пам'ятаємо ще часи, коли навіть сам Путін багато-багато років тому казав про те, що Росія має відкритий шлях до НАТО і хоче стати членом Альянсу. Потім, зрозуміло, відносини перевернулися, і Росія стала підтримувати певні ісламські країни, навіть терористичні угруповання. Задля якої мети? І ми навіть знаємо, це ж не приховано, що Росія фінансувала певні терористичні атаки або такі угрупування для того, щоб вони діяли там на території інших країн. Чому Путін обрав такий шлях?
Ну, по-перше, якщо брати, тут треба мати уявлення інтересів Росії в регіоні Близького Середнього Сходу. У них є єдиний форпост їхній на Близькому Сході, який залишився, це Сірія, тому що у них там були ще з часів Радянського Союзу дві воєнні бази, це військово-морська в Тартусі і військово-повітряна в Латакії. І вони там е, підтримували режим Асада. І чому Іран їх втягнув? Для того, щоб російські війська і приватні, е, приватні компанії «Вагнер» захищали режим Башара Асада разом з, Іра, з Іраном. Це одна складова. Далі вони дійсно влізли в питання Лівії. Тобто вони фактично зайшли в регіон там, де і взяли на себе е, функцію не своєї війни. І це про це, про це багато говорили, тому що вони почали пересікатися в інтересах із тією ж Туреччиною стосовно регіону Близького Середнього Сходу, і з країнами Арабської, Перської затоки і так далі. Тому фактично на сьогоднішній день е, у Росії там складна ситуація. І е, ситуація, плюс далі, ви праві, е, підтримка наряду з Іраном того, того ж Хамасу і Ісламського джихаду, які вони практично теж приймали і приймають у себе в Москві, і мають з ними діалог певний, який визнаний терористичними організаціями. Тобто це, це, факти, це ситуація, коли Росія хотіла закріпитися або мати ключі від регіону Близького Середнього Сходу. Це один з таких варіантів. А те, що ви правильно говорите, що да, дійсно колись були розмови про те, що Росія могла стати членом НАТО, а в певному періоді вона мала таку співпрацю, яку не мала ні Україна, ніхто.
Так.
Вона мала двадцять шість спільних комітетів з НАТО, які працювали, які були в рамках антитерористичних заходів, де були транзити, наприклад, американські, які йшли в Афганістан літаки, вони сідали і в Киргізії, і так далі. І це з Росією було узгоджено, ці всі питання, а потім був розворот, тому що Путін почав свою незрозумілу глобальну гру, яка призвела до от таких наслідків, які ми сьогодні маємо.
Термінове повідомлення маємо. Запорізька область зараз оголошена повітряна тривога. Є вже офіційне повідомлення повітряних сил Збройних сил України. Для Запорізької області існує ракетна небезпека. А в Дніпропетровській, Донецькій та Харківській також ракетна небезпека. Причому повітряні сили повідомляють, що це може бути застосування балістики. Тому будьте дуже обережні, уважні, не ігноруйте повідомлення про повітряні тривоги і залишайтеся в об'єктах укриття. Стосовно якраз можливої, імовірної, як кажуть у Вашингтоні в Білому домі, повномасштабної війни на Близькому Сході. Це може статися, за оцінками Сполучених Штатів, Держдепу, якщо Іран якимось чином наноситиме удари по Ізраїлю.
Ну, ситуація цікава і дуже напружена. Ну, давайте розберемось. Е, Ізраїль, ну так говорять, тому що Ізраїль не визнав це, да? Наніс удари по посольству Ірана на території Сирії, в Дамаске, де загинули одинадцять осіб, в тому числі два генерала КСІРу, Корпусу вартових Ісламської революції, і представники зовнішньої, зовнішньої служби КСІРу КУЦ, які виконують задачі поза межами Ірану. Звичайно, для Ірану це удар достатньо серйозний, і іміджевий, і взагалі ситуація така достатньо для них не, не, не дуже комфортна, скажімо так. Що стосується масштабного, наприклад, удару безпосередньо з території Ірану по території Ізраїлю, це малоймовірний сценарій. Чому? Тому що Іран прекрасно розуміє, як тільки він ударить своєї території по території Ізраїлю, це фактично розв'язує руки Ізраїлю. Ізраїль починає масштабні атаки по території Ірану, і тут уже не зможуть не втрутитись американці, які тримають і свої авіаносні групи, і тримають е, ракетоносці підводні і так далі, які можуть спричинити достатньо великі проблеми для Ірану. Плюс фактор стримування для Ірану нанесення прямих ударів по Ізраїлю є Китай, тому що Китай має свої специфічні стосунки з Іраном, фактично він підтримує Іран, він купує дешеву нафту у Ірана, у нього є свої певні проекти логістичні і так далі. Тому, я думаю, Іран буде, Китай буде стримувати в цьому плані Іран. Що може Іран зробити? І, скоріше всього, він буде готувати таку відповідь через свої проксі. В першу чергу це ліванська Хезболла, це єменські хусіти, іракські шиїтські угрупування. В меншому ступені це атаки можливі з території Сирії, тому що вона постійно під ударами з боку Ізраїля і під контролем. Скоріше всього, найбільш я бачу таку прогнозовану ситуацію, коли будуть завдавати удару і певну дестабілізаційну ситуацію створювати єменські хусіти, і ми це бачили стосовно переривання логістичних шляхів Баб-ель-Мандабської протоки, південної частини Червоного моря і Аденської затоки. Тобто фактично вони на певний час, атакувавши біля дев'яноста суден, вони припинили нормальне логістичне сполучення між азіатським континентом і європейським континентом. Тому фактично вони можуть нанести прямі удари по Ізраїлю Ну і бути в цій, в, в цій ситуації. Що стосується Хезболли, тут теж цікаво момент. Вони постійно обмінюються ракетними ударами, дроновими ударами з Ізраїлем, але щоб Хезболла повномасштабно зайшла на територію Ізраїля, я навряд чи думаю, що це теж можливо, тому що в Лівані дуже складна ситуація. І фактично, якщо Хезболла піде на пряму конфронтацію з Ізраїлем і введе свої війська, то вона залишить оголену свою шиїтську общину. А там же побудована система управління і система влади в Лівані таким чином, що влада формується на конфесійному рівні. Президент – це християнин, християнин-мароніт, прем'єр – це мусульманин-суніт, а спікер – це мусульманин-шиїт, розумієте, да? І повні, і рівне представництво від християн і мусульман в уряді, в парламенті і так далі. Отут та, ця ситуація, якщо Хезболла піде на пряму конфронтацію, вона може бути повністю розбита, і шиїтська, шиїтська громада велика Лівану, вона залишиться неприкрита, і можуть бути певні е, такі дуже складні внутрішні, внутрішня ситуація, яка і зараз складна, складна в Лівані, яка може призвести до дестабілізації. Тому, скоріше всього, удари можуть бути нанесені через єменських хуситів, я так вважаю. Прямого, е, прямої конфронтації між і ударів з іранської сторони по Ізраїлю навряд чи. Ще теоретично можливі варіанти ударів по посольствах Ізраїля в регіоні, а вони є в Єгипті, в Іорданії, в Бахрейні, в Об'єднаних Арабських Еміратах, в Марокко. І фактично, це, але, але це теж може бути таким дестабілізуючим фактором. Деякі експерти говорять про те, що можливі, можливі, але це дуже низький відсоток, наприклад, терористичні атаки на посольство Ізраїля в Латинській Америці чи в Європі. Ну, я думаю, навряд чи це буде, тому що тоді для Ірана будуть дуже серйозні наслідки. Тому подивимось, але, бачите, сорок вісім годин сплило, поки немає ніякої реакції. Над мечеттю Джамкаран в Кумі не піднятий червоний прапор е, джихаду, газавату. Тобто, ну, е, прямих таких е, нюансів, які б вказували на те, що можливий прямий удар від Ірану, я думаю, навряд чи. А через свої проксі, да, ми будемо чекати, як вони сформують свій, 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 свій порядок денний в плані відповіді Ізраїлю. Да, дійсно, відповідь буде, але може бути дуже софт відповідь, дуже слабка, м'яка відповідь, тому що е, сьогодні входити Ірану в пряму, в пряму війну, ну, при санкціях, при дуже важкій економічній ситуації, навіть при підтримці Китаю, це дуже складна ситуація.
Насправді, періодично ми відчуваємо цю конфронтацію і збільшення бойової сили саме в цьому регіоні. І ми близько півроку тому також говорили про певний спалах Ізраїлю та Ірану. Чому це відбувається зараз, пане Євгене? От від чого це залежить? Тому що насправді світові події, вони також впливають на те, коли саме відбувається ця активізація.
Ну, Ви знаєте, тут же активізація була в минулому році і велике загострення сьомого жовтня, коли, ну, тут питання до, знову-таки, до уряду Ізраїля і до спецслужб Ізраїлю, які пропустили цю атаку і фактично запалили оцю зону нестабільності в регіоні.
Так. Так.
Ну, то до них запитання. Зараз ситуація загострюється тому, що фактично ті терористичні групи і Хамас, і Ісламський джихад, які зайшли на територію Ізраїля, вони є прямими союзниками Ірану, і вони є, фінансуються, і надається і фінансова, і військово-технічна допомога з боку Ірану. Плюс всіх проксі угрупування, про які ми зараз говорили, вони теж фактично беруть косвінну чи опосередковану чи пряму участь в цьому конфлікті. І фактично, звичайно, Ізраїль, захищаючись, відповідаючи на ці атаки, звичайно, він наносить удари по тих об'єктах, які загрожують напряму Ізраїлю. В першу чергу, чергу найближчий варіант – це Ліван, Хезбалла, і це сирійськ, і це Сірія. Тому що на території Сирії знаходяться російські війська, це зрозуміло, але знаходиться дуже велика кількість спецпідрозділів іранських е, корпусу вартових ісламської революції, радників іранських, військової техніки, ракет іранських, які знаходяться на території Південної Сирії в регіоні Дамаску, де звідкіля, в принципі, наносяться одиночні чи неодиночні удари по території Ізраїлю і має загрозливу ситуацію. Тому, в принципі, Ізраїль відповідає. Інша складова, гуманітарна, про яку зараз говорять Сполучених Штатів, в Штатах на площадці Організації Об'єднаних Націй, коли була прийнята резолюція Ради безпеки ООН про припинення вогню в Газі, дійсно, там Ізраїль, ну, наносить дуже нищівних ударів по Газі, фактично руйнує багато соціальної критичної інфраструктури і проводить операцію наземну на території Гази достатньо, ну, потужну і дуже велика кількість цивільного населення, яка вже загинула. І це дійсно теж має теж велике значення. Але це питання, яке, ну, зараз на двосторонньому рівні між Сполученими Штатами і Ізраїлем обговорюється, як це питання врегулювати і як зупинити цю ситуацію в регіоні.
Ну, а сама інформація про те, що імовірні якісь загрози з боку Ірану, вона сьогодні допомагає Ізраїлю знаходити аргументи і суперечити напряму Джозефу Байдену про те, що ні, ми не припинимо цю наземну операцію в Газі.
Ну, тут, розумієте, трошки треба відрізняти операцію, хоча це все складова однієї лінії, але пряме боєзіткнення з Іраном – це зовсім інше. Це вже розширення географії конфлікту, і це вже, ну, фактично можливий реальний початок з урахуванням війни в Україні, початок Третьої світової. Тому що тут уже будуть задіяні е, і глобальні гравці в плані військово, не військово-технічної, а вже військової участі. Наприклад, захищати свої бази Сполучені Штати в Іракі, в Сирії, в Саудівській Аравії, в Катарі. Це ж теж є мішені Проксі-груп, які можуть е, завдавати ударів по цим, по цим базам. Я, до речі, це не сказав. Це варіанти, які через проксі удари по Ізраїлю, удари по дипломатичних представництвах Ізраїлю і удари по військових об'єктах і військових базах Сполучених Штатів в регіоні, яких дуже багато і які мають стратегічне значення.
Дякуємо дуже. Спасибі вам.
Дякуємо вам.
Євген Добряк, експерт-міжнародник, був в студії національного марафону «Єдині новини».